Зе Ес У наступають на Мелітопольському та Бердянському напрямках і просуваються на південному флангу біля Бахмута. Росіяни жаліються на українські атаки по Смоленській АЕС. Медведєв погрожує ударом по українських АЕС і ядерних об'єктах у Європі. Туреччина порушила домовленості через захисників Азовсталі і таким чином посилила свої позиції на міжнародній арені. В НАТО погодились скасувати Пе Де Че для України, але США та Німеччина проти підтримки вступу України в НАТО на саміті. Зеленський ще вирішує, чи їхати на саміт НАТО. В Україні вперше провели трансплантацію серця шестирічній дитині. Мене називають Дмитро Олійник. Я зібрав найбільш помітні новини п'ятсот другого дня Великої війни і коротко розповім про них далі. За традицією почну з лінії фронту. За минулий тиждень Сили оборони звільнили понад чотирнадцять квадратних кілометрів української території, десять квадратів на півдні і чотири на сході країни. Генштаб повідомив, що Сили оборони України наступають на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що на східному та південному фронтах ситуація не зазнала суттєвих змін, однак на південному флангу біля Бахмута є певне просування. Плюс сили оборони змогли захопити основні панівні висоти поблизу Бахмута і вже кілька днів тримають під вогневим контролем місто-фортецю. Глава Чечні Рамзан Кадиров заявив, що спецназ «Ахмат» нібито перекинули на Бахмутський напрямок. Він додав, що вчора спілкувався зі своїм командиром Алаудіновим про те, як йдуть справи в населеному пункті Кліщіївка. Той надіслав відео, що якраз їде звідти, і там нібито все під контролем. У той же час командир батальйону «Свобода» Кузик заявив, що українські захисники поки не бачили спецназівців «Ахмат» на Бахмутському напрямку. І додав, що не вважає кадирівців серйозним бойовим підрозділом, оскільки це, по суті, добре озброєна особиста поліція Кадирова, яка, можливо, гарно справляється у спортивному залі, гарно екіпірована, але у них немає серйозних спеціалістів. Росіяни вдарили керованою авіабомбою по місту Оріхів Запорізької області у той час, коли у житловому кварталі видавали гумдопомогу. В результаті щонайменше чотири людини загинули на місці – жінки сорока трьох, сорока п'яти, сорока семи років та сорокасемирічний чоловік. Однак під завалами ще можуть бути люди. Авіабомба майже вщент зруйнувала будівлю, в якій місцеві отримували продукти харчування та речі першої необхідності. Також були пошкоджені житлові будинки та інші об'єкти цивільної інфраструктури, розташовані поряд з епіцентром вибуху. Росіяни також вдарили з артилерії по житловому будинку у селі Інженерне на Херсонщині. У результаті будинок зазнав руйнувань, постраждали дві сімдесятидев'ятирічні жінки, які перебували у власних оселях. Окупанти влучили ракетою «Іскандер-М» і в об'єкт інфраструктури у Миколаєві. Наразі в місті оглядають район, пошкоджень у житлових будинках не виявили, постраждалих немає.
Вчора так званий глава окупованого Криму Аксьонов заявив, що сили П П О збили крилату ракету біля Керчі. Пропагандисти написали, що рух Кримським мостом зупинено в обидва боки. Також губернатор Ростовської області Голубєв заявив, що в області спрацювала система П П О і що нібито було збито ракету в районі Кам'янського, а осколками пошкоджено покрівлю кількох будівель. І губернатор Брянської області Богомаз заявив, що в регіоні збито дві українські ракети, у селищі Битош зруйновано пилораму. А ще про спробу зе ес у атакувати ракетами Смоленську АЕС повідомив один пропагандистський телеграм-канал. Там пишуть, що Україна намагалася атакувати ракетами «Шторм Шедоу» Десногорську атомну станцію та військовий аеродром у Калузькій області. У відповідь на це заступник голови Радбезу Росії Медведєв погрожує завдати ударів по трьох українських АЕС і по ядерних об'єктах у Східній Європі, якщо інформація про спробу зе ес у атакувати натовськими ракетами Смоленську АЕС підтвердиться. Не забувайте про сайт правда крапка ком крапка ю а. На ньому цілодобово актуальна інформація про найбільш значимі події в Україні і світі. І не втомлююсь нагадувати про клуб У П. В ньому ви можете першими дізнаватися про події, пов'язані з колективом нашого видання, спілкуватися з редакцією у закритій групі, пропонувати свої теми та ідеї для текстів і отримувати мерч від У П. Вступайте до клубу «Української правди». Посилання у першому закріпленому коментарі. Якщо ви пропустили головну новину вікенду, декілька слів про подію. В суботу Зеленський повідомив, що в Україну з Туреччини повертаються військові командири, які захищали Азовсталь. Прес-секретар російського диктатора Пєсков звинуватив Україну і Туреччину в порушенні домовленостей, згідно яких командири Азова мали перебувати у Туреччині до кінця війни. Тим часом командири дійсно приїхали в Україну і пообіцяли знову піти на фронт і ще сказати своє слово в бою. Посол України у Туреччині Василь Боднар сьогодні заявив, що жодних умов з приводу повернення українців Туреччина Києву не висувала. І розповів, що переговори тривали кілька місяців. До цього процесу був залучений увесь дипломатичний авангард. Боднар вважає, що в Анкарі зацікавлені у цій операції, бо в такий спосіб Туреччина посилює свої позиції на міжнародній арені і в комунікації з Росією. І, до речі, це підтверджують перші сигнали з Росії. Голова Комітету Росії з оборони та безпеки заявив, що Туреччина перетворюється з нейтральної країни на недружню. Євген Пригожин перебуває в Москві і навіть зустрічався з Путіним. Французьке видання «Ліберасьйон» вчора написало, що щонайменше з п'ятниці Пригожина утримують у Кремлі, куди його викликали разом з його головними командирами. Сьогодні ж прес-секретар російського диктатора Пєсков підтвердив зустріч. За його словами, Путін запросив тридцять п'ять осіб, усіх командирів загонів і керівництво компанії. Зустріч відбулася в Кремлі двадцять дев'ятого червня і тривала майже три години. Путін нібито дав оцінку дій «Вагнер» на фронті, а також щодо заколоту, і вислухав пояснення командирів «Вагнера», запропонував їм варіанти працевлаштування та бойового застосування. У свою чергу вагнерівці начебто виклали Путіну свою версію подій та наголосили, що є, цитую, переконаними прихильниками і солдатами глави держави. Кінець цитати.
Вчора невідомі особи виклали в мережу зображення, схоже на статут П В К «Вагнер». В документі підтверджено, що основоположними принципами Вагнера є боротьба у війні Росії в Україні на вірній службі президенту Росії Володимиру Путіну і російському народу. Залишається незрозумілим, кому вигідний витік установчого документа Вагнера, оскільки цей документ показує П В К професійною і більш привабливою в порівнянні з регулярними російськими збройними силами. А фахівці Інституту вивчення війни дійшли висновку, що рішення Путіна не карати заколотників Вагнер ставить його і підлеглих у незручне становище, оскільки ускладнює розуміння того, як взагалі взаємодіяти з бойовиками. Зеленський дав інтерв'ю ей бі сі News, і ось декілька цікавих моментів з нього. По-перше, Зеленський вважає, що Путін буде змушений шукати діалогу, коли українські війська будуть на адмінмежі з окупованим Кримом. Він не заперечив повідомлення про те, що під час нещодавнього візиту директора Це Ер У Бернса до Києва українські посадовці повідомили йому, що метою контрнаступу є наблизитися до адмінмежі з Кримом, а потім примусити президента Росії до переговорів. По-друге, Зеленський сказав, що не відчуває жодного тиску з боку західних союзників, щоб український контрнаступ відбувався швидше. Ну і на сам кінець Зеленський заявив, що не хоче їхати на саміт НАТО у Вільнюсі задля розваги і очікує, що Україна отримає запрошення до Альянсу і гарантії безпеки на період, поки вона не є членом НАТО. Цитую: «Тільки за цих умов наша зустріч матиме сенс, інакше це чергова політика». Кінець цитати. На репліку ведучої звучить так, що ви навряд чи поїдете. Президент посміхнувся і відповів: чому? Я думаю, що ми зробимо багато роботи. До слова, і віце-прем'єрка Стефанішина заявила, що поки немає фінального рішення щодо участі Зеленського у саміті НАТО. Вона так моделює ситуацію. Вільнюс, відбувається засідання Ради України НАТО. Виступ президента на самому саміті. На столі перед лідерами лежать фінальні документи, які пропонують ухвалити за результатами саміту. Так от, станом на зараз невідомо, що буде в цих документах. За словами Стефанішиної, саме від фінальних документів буде залежати, чи поїде президент на саміт. Що буде, якщо Україну все ж не запросять до НАТО? Та ж Стефанішина вважає, що у такому разі Україна буде змушена переглянути стратегію. Вона пояснила, що рішення у Вільнюсі запускає велику кількість процесів. Процесів, пов'язаних зі стратегічним плануванням, оборонною допомогою, оборонним плануванням, питаннями, пов'язаними з трансформацією сектору безпеки та оборони, пріоритетами у взаємодії з союзниками, змістом самих гарантій безпеки. Отже, неотримання запрошення змістить акценти із вступу в НАТО на гарантії безпеки. А чи будуть гарантії? Видання «Політіко» пише, що держави НАТО несамовито готують це рішення для України. Ідея полягає в тому, щоб створити парасольку для країн, які готові надавати Україні постійну військову допомогу, навіть якщо деталі будуть відрізнятися залежно від країни. Однак ця думка не є універсальною. Країни на східному фланзі НАТО наполягають на тому, щоб Україна отримала швидший шлях до членства в Альянсі, навіть незважаючи на те, що бойові дії продовжуються.
У той же час Вашингтон і Берлін виступають за формулювання підсумкової заяви саміту, яка не містить повної підтримки шляху України до членства в Альянсі, не кажучи вже про запрошення Києву приєднатися до НАТО. У матеріалі Financial Times йдеться про те, що інші члени Альянсу були захоплені зненацька консервативною позицією США і Німеччини. Опоненти вступу України в НАТО кажуть, що Альянс не може погодитися на щось, що може свідчити про те, що Україна перебуває на неминучому шляху до членства без попереднього виконання суворих стандартів управління, військових стандартів і озброєння, і що НАТО не може брати на себе зобов'язання, не знаючи, як і коли закінчиться війна. Тим часом колишній спеціальний представник Державного департаменту США Курт Волкер розкритикував позицію Байдена щодо членства України у НАТО. Цитую: «Справа не в тому, що Україна не готова до членства в НАТО. Це НАТО не готовий прийняти Україну. І це ще відгукнеться в майбутньому». Кінець цитати. А от міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сьогодні заявив, що після дискусії країни-члени НАТО погодилися зі скасуванням Пе Де Че для України. Глава Ем Зе Ес привітав це рішення, що, як він зазначив, скоротить шлях України до НАТО. Цитую, це також найкращий момент для того, щоб внести ясність щодо запрошення України приєднатися до Альянсу. Кінець цитати. Це Олександр Віндман. Він уродженець Києва, який у віці трьох з половиною років разом із сім'єю емігрував до США, брав участь у війні в Іраку, де отримав тяжке поранення, а згодом орден «Пурпурове серце». Після цього він зосередився на кар'єрі дипломата, працюючи в посольствах США в різних країнах. Пізніше Віндман був одним із найголовніших свідків справи про імпічмент Трампа. Свідчення у Сенаті проти президента коштували Віндману кар'єри. У дев'ятнадцятому році колишній секретар ер ен бе о Олександр Данилюк навіть пропонував йому посаду міністра оборони України. Однак Віндман пішов у відставку та зосередився на науці. Не так давно закінчив докторську програму Інституту зовнішньої політики школи передових міжнародних досліджень Джонса Гопкінса. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Віндман виступає експертом по Україні та Росії в американських медіа, де послідовно відстоює надання нашій країні далекобійних ракет та літаків. Українська правда зустрілася з Олександром у Києві, куди він приїхав напередодні саміту НАТО у Вільнюсі. В інтерв'ю нам Віндман розмірковує про перспективу перемовин із Росією, український контрнаступ та розпад Російської Федерації. Посилання на це інтерв'ю залишу в описі під цим відео. Уперше в Україні медики провели трансплантацію серця шестирічній дитині. Серце пересадили від загиблого чотирирічного хлопчика. На це дала згоду його мама. Після трансплантації їй дозволили послухати, як воно б'ється в грудях іншої дитини. Цитую журналістку медіапроєкту «Фронт вісімнадцять» Віолетту Кіртоку. «Оце і є для мене смертю смерть подолав. Якою треба бути сміливою і сильною, аби дати дозвіл на пересадку серця, втрачаючи сина, і дати шанс жити іншій дитині, яка також гине, і врятувати її». Кінець цитати.
Українська тенісистка Еліна Світоліна вийшла в чвертьфінал Вімблдону турніру серії Гренд Слем, вигравши у матчі четвертого раунду змагань у нейтральної Вікторії Азаренко з Білорусі. Це була шоста очна зустріч Світоліної та Азаренка. Усі п'ять попередніх виграла білоруска. Перед цим матчем Еліна зазначила, що розуміє, наскільки великим є цей матч, і називала його викликом. Наступною суперницею Світоліної буде перша ракетка світу Іга Швьонтек з Польщі. За результатами Вімблдону Світоліна увійде у топ сорок світового рейтингу. Ну і на сам кінець, якщо вже стільки слів про НАТО сьогодні, завершимо відповідною соціологією. вісімдесят дев'ять відсотків українців хочуть бачити Україну в складі НАТО, сімдесят дев'ять відсотків на сході країни та дев'яносто три відсотки на заході. Тобто суспільство консолідувалося з цього питання та демонструє єдиний погляд. Лише для вісімнадцяти відсотків прийнятно буде відмовитися від вступу до НАТО заради встановлення миру. Такими є результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. А що думаєте ви з цього приводу? Чи бажаєте у НАТО? Чи може вам союз із О Д К Б ближче? Пишіть у коментарях. Підпишіться на канал і тисніть вподобайку.